Євгенія, ви у нас е, ріелтор року. Підкажіть, е, розкажіть про себе трішечки нам, який у вас в цьому році був клієнт, що вам найбільше запам'ятався?
Ви знаєте, був один е, клієнт, сімейна пара. Зателефонували мені по будинку. Як виявилось, це їх спонтанне рішення, а пізніше воно стало їх мрією, котру вони е, о, осуществили вже в серпні місяці.
Мгм, супер.
Е, Вони були дуже раді. Е, з- А я рада за них, коли е, у клієнтів збуваються їх мрії.
Які нові технології та рішення допомагали вам в цьому році?
В нашій компанії е, ми користуємось ботом, де в нас е, в телефоні ми можемо одразу виписати завдаток, а, підписати любі угоди, запитати у бота любі питання з приводу юридичних вопросів, е, будь-що. І це дуже швидко і актуально. У нас там є база нерухомості, тобто підписуйтесь і давайте продавати разом.
А що б ви хотіли побажати особисто для себе в новому році та для ринку нерухомості в цілому?
Ну, ви знаєте, все залежить один від одного. Тобто я для себе бажаю, щоб о, було більше угод, більше, а, знаєте, таких ем, цікавих угод, де я зможу навчатися, а, де мені будуть, звісно, оплачувати добре. А для ринку нерухомості, ну, звісно, я бажаю, щоб у нас був ри- мир а, та процвітання.